такі. Ні дня без бавовни в окупантів. Цього разу вона завітала аж до двох мостів на тимчасово загарбаних росіянами територіях. Йдеться про Чонгарський міст та переправу в Генічеську. Місцеві телеграм-канали вже публікують відео та фото з клубами диму. Також мережею ширяться світлини з пошкодженнями дорожнього полотна. У Генічеську вибухало поблизу мостів, які ведуть на Арабатську стрілку. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко пише, що постраждав також газопровід. Він додав, що бавовна зачепила і самих окупантів, і що у росіян є поранені. Окупаційні війська вже заявили, що мости пошкоджені, а рух через них перекритий. Росія втратила щонайменше п'ятдесят відсотків своїх десантних військ у війні проти України. Це мінімум п'ятнадцять тисяч осіб. Такі цифри наводить британська розвідка. Там нагадують, що під час святкування Дня повітряно-десантних військ Р Ф другого серпня сталося несанкціоноване розголошення даних про російські втрати. Йдеться про звернення головнокомандувача десантних військ Росії Михайла Теплінського. Той повідомив, що вісім із половиною тисяч десантників були поранені та все ж повернулися в стрій, аби не залишати фронт. Відео швидко видалили з офіційних каналів ворога, хоч Теплінський і не назвав кількість убитих чи тяжко поранених окупантів. З його слів, британські розвідники зробили висновок, що найменше п'ятдесят відсотків з тридцяти тисяч десантників були вбиті або поранені в Україні. Заборонити чоловікам виїзд за кордон ще на три роки після завершення війни. Таку ідею у соціальних мережах висунув Вадим Денисенко, директор Українського інституту майбутнього та за сумісництвом радник командувача Української добровольчої армії. Реакція від українців не забарилася. Що пишуть користувачі соцмереж, волонтери, військові та як реагують кияни? Думки збирала моя колега Софія Норенко. Нині можемо спілкуватися наживо. Софія, що тобі вдалося дізнатися? Розкажи більше.
Лариса, ну що ж, спекотний сьогодні день не лише в Україні, по всій Україні, а й у соціальних мережах, тому що допис Вадима Денисенка, він уже впродовж дня зібрав майже чотири тисячі реакцій, і дуже багато з них обурливих, і дуже багато приширень, і користувачі у мережі дискутують щодо цього. Також і дісталося Міністерству внутрішніх справ, оскільки раніше Вадим Денисенко там працював, тому журналісти дуже активно сьогодні впродовж дня подавали запити, щоб почути реакцію від ем ве ес. І там швидко зауважили, що він нині не є радником міністра внутрішніх справ, і тому це виключно його суб'єктивна думка і виключно от його пропозиція як особи. А як це звучало, давайте послухаємо.
А що б я хотів зробити після війни? І чесно, найбільше хочу пройти так званою дорогою святого Вінсента. Але є одне але. Я впевнений, що навіть після війни потрібно продовжити заборону виїзду чоловікам за кордон ще як мінімум на три роки. Інакше ми просто не збережемося як нація. Окремо хочу наголосити, чи мають бути законні способи виїзду? Звичайно, так. І це має бути чітко прописано в законодавстві. Але одним махом відкрити кордони, як це було до двадцять четвертого лютого, це означає втратити плюс мільйон. Зараз за кордоном близько семи мільйонів людей. Повернеться половина. Всі ті, хто пише про комплексні заходи по поверненню, лукавлять. Ніяких реальних комплексних заходів немає і не буде, на жаль.
Тобто, отож така головна ідея – заборонити чоловікам на три роки виїздити за кордон після завершення війни. Така ідея виникла саме через те, що нібито це б мало зберегти все-таки кількість українців, які будуть проживати в Україні уже після нашої перемоги. Однак одразу ж у перші години у коментарях реакція користувачів соціальних мереж не забарилася. Зокрема, різко відреагували самі ж журналісти, які дали такі розгорнуті відповіді, чому це може бути недієвим таким засобом. І ось що, що вони написали, теж давайте послухаємо.
Якщо ми так зробимо, ми поховаємо країну, бо ось тоді звідси точно збіжить все живе і зароблять на цьому менти та погранці, а також їх дах у владі. Я би концентрувався на створенні тут режиму максимального сприяння будь-якому бізнесу. Ось це буде найкращим стимулом. Гроші та робота, не треба видумувати щось складне. Заборонами людей не прикріпиш.
Вадим, це велика помилка. Така політика свідчить про нездатність еліт, в яких влада, запропонувати привабливі умови для повернення. Така політика відбиває бажання повернутись тим, хто має такі плани, і прискорює процес тим, хто вагався, виїжджати чи ні. Заборони – це не про збереження нації, це повернення до стану радянських народів. Нація ж – це про свободу, суб'єктивність та ідентифікацію себе самого з свободою, яку продукує нація.
Не підтримали цю ідею волонтери. Зокрема, Ігор Захаренко в етері П'ятого каналу зауважив, що мова не йде не лише про ось відсутність такої заборони по завершенню війни. Він закликав також український уряд, уряд все-таки розглянути варіанти, як зараз уже українці можуть за якимись особистими потребами все-таки здійснити таку поїздку за кордон, оскільки, знову ж таки, комусь потрібно лікуватися, у когось там родини. Зокрема ж ті самі військові, дуже багато е, людей, е, сімей вони вивозили саме за кордон, щоб не перейматися, що тут вони можуть, е, їхні сім'ї опинитися під ворожими обстрілами. Е, і деталі також цієї заяви давайте послухаємо.
Будь-які заборони, вони тільки вбивають, я не знаю, віру в справедливість і так далі, тому подібне. Моя думка, що вже пора потрохи відкривати кордони. Ну, а після війни дійсно в нас буде велика проблема, багато людей не захочуть повертатися в Україну. І я знаю, багато військових, вони захочуть навпаки виїхати з України, і я це чув там на Сході, захочуть виїхати з України, щоб приєднати, приєднатися до своїх родин. Тож моя думка, треба робити все, щоб заохотити людей, заохотити українців, заохотити родини повертатися в Україну.
Вирішили ми і поцікавитися, власне, думками жителів та гостей столиці, що вони думають щодо ось такої пропозиції, щоб таки чоловікам заборонили після завершення війни на три роки виїздити за кордон. І одразу зауважу, що насправді думки були різні, тому що дехто таки цю ідею підтримав, зауваживши, що нібито всі ті, хто хотіли виїхати, так чи інакше знайшли різні способи і це зробили, а хто зацікавлений залишатися в країні, то ось він залишається тут. А більше прошу пряму мову.
Я думаю, що це не зовсім коректна пропозиція, тому що все ж люди повинні мати змогу вільно рухатись. І треба втримувати не силою людей, а умовами певними.
Це обмеження, і вони повинні і мають право, звісно, переміщатися куди захочуть.
В Украине много мест, где отдохнуть.
Так.
Зачем ездить за границу?
Цивільних нехай не випускають.
Когда, когда э, противник, ну, начал наступать, все сидели дома, и никто не думал, чтобы выезжать. Как только стало спокойно и стало э, так, что война где-то там, и сейчас люди гуляют, и все хорошо, и можно уехать, ну так. А если парни развернутся и уедут с востока?
І що ж, до речі, стосується Збройних сил України, то від них у нас також є реакція, оскільки наші друзі з ударної роти, вони нам роблять щотижневий дайджест, де реагують на головні новини цього тижня. Детально з ним ви можете ознайомитися на ютуб-каналі П'ятого. І, звісно, не могли вони оминути і цю новину. То що ж вони сказали з приводу заяви Вадима Денисенка? Давайте послухаємо.
По-перше, ми також люди також хочемо відпочивати. А друге, хочу подякувати за те, що ви підтримаєте військових і пропонуєте військовослужбовцям дозволити після війни виїзд на відпочинок За кордон на реабілітацію і все решта.
Дозволити нам. От уявляєш, нам мають от дозволити.
Дозволь.
Оце круто.
Ми, ми зможемо це зробити.
Зможемо. Ми пропонуємо вам, пане Денисенко, будь ласка, покажіть власним прикладом, що ваші слова – це не пусті звуки, а це така, знаєте, от ви сказали і зробили. От для вас кордон хай буде на ближайші там три роки після війни зачинений.
Тож ж бачимо, Ларисо, що така реакція в українців, переважно більшість все-таки така пропозиція обурила, тому що всі ми дуже довго, довго вже чекаємо нашої перемоги, ми віримо в Збройні сили і знаємо, що вона неодмінно станеться. Проте, знову ж таки, тут і постає питання з'єднання родин, які вже більш як півтора роки живуть на відстані і спілкуються лише там скайпом чи зумом. Тому, я думаю, така реакція цілком виправдана. А що ти скажеш з цього приводу? Які твої думки?
Я думаю, що фейсбучні хайпи, які час від часу з'являються, є хорошим індикатором того, як суспільство налаштоване, чи хоче воно далі жити в демократичній вільній країні, чи готове погоджуватися на залізні завіси і так далі. Мені здається, що це дуже хороший індикатор. І я, крім того, дякую тобі за прекрасне включення і за всі думки, які ти зібрала щодо цієї теми. Наша Софія Норенко працювала щойно з нами в ефірі.